Деякі люди пишуть, що наші крафтові ковбаски панські дуже дорогі, що від 250 гривень до 600 гривень це начебто дуже дорого і такі ціни, як для олігархів. Зараз я покажу, що люди купляють ось звичайні ковбаски в звичайному магазині. От, і ціна, наприклад, на краківську ковбаску 520 гривень за кілограм. От, оце ось виходить Дніпропетровська, в общем, якась начебто домашня ковбаса, стоїть 830 гривень за кіло. Якщо подивитися ковбаски, там 530 гривень, 650 гривень. Тобто це нормальна ціна, і люди її беруть і їдять. От, наші ж ковбаски, хто ще не підписався на канал Панські Страви, обов'язково підпишіться. Вони натуральні, з справжнього м'яса. От, і ви можете подивитися всі обзорчики, передивитися там розріз, як я це все роблю, от, і замовляти дійсно справжнє, натуральне. От, і це не так дорого. Всім